Very good. So, thank you for coming. Uh, just real quickly, uh, uh, thank you for invitation, Nikolai. Um, so, let me tell you a little bit about the Republican Party in the States. A few words about the Republican Party in So, the Republican Party basically is about uh, two things. Personal responsibility and freedom. The party stands on two sides. It's its own responsibility and freedom. Freedom. basically, uh, we, need limited government. we don't need government to interfere in Нам потрібен дуже uh, уряд, нам потрібні ліхтарі, наприклад, на вулицях або якісь такі сервіси, але нам не потрібно, щоб уряд або Уряда, щоб вони якимось чином влазили в особисте життя кожного громадянина. Тобто ми за обмежений control the government so it's never too powerful. Уряд може робити багато корисних речей, але вони це все роблять за наші гроші. Тому ми маємо контролювати ці речі для того, щоб уряд не став, не узубував владу, не був всильно, не було вно так багато повноважень над людьми. Наприклад, government built a monument to political made the first конституtion. Наприклад, уряд побудував пам'ятник велику органіку. Батько першої конституції в це добра річ, тому що люди пам'ятають і вони знають історію і ну це гарна річ. Це to to you know. світа для людей, це добре. Бо говірмент ще не ви форсів то диктейтшларни, вот what що не лайн. Але уряд не має вказувати людям те, що вони мають вчити, або того, що вони не мають вчити це не роль, в цьому є свобода. Я пам'ятаю, коли Ющенко приїхав до Вашингтону в 2003 році, коли він був лідером опозиції. І Там є дійсно Вашингтон Вашингтоні є пам'ятник Тарасу Тарасові Шевченко. Хтось любить Ющенка, хтось ні, але всі напевно погодяться зі мною, що він є патріот України. Звичайно, він бачить пам'ятник Тарасу Шевченко, він хоче покласти квіт. Камера, змі, все це and, висвітлюють. Uh, And uh, it's Washington DC. And there's four uh, African American uh, young men kind of looking like uh, tough guys, with scary tattoos, you know, muscle guys, and they're all like hanging around this monument of Trossic. Uh they just І на нього подивилися якісь хлопці, які такі, як такі, як у нас. Ну, я Можливо, ми їх називаємо гопниками, але там чорношкірі люди в татуїровках. Вони теж дивляться, що they watched on the president, right? Вони бачать, що цю делегацію українську, що вони йдуть з цими квітами, кладуть їх до монументу І Вони дивуються, що таке, що відбувається. Uh, and Andreyevich says, uh, you know, uh, Slavo uh, we want to congratulate you. We're so happy that uh, Americans are interested in Ukrainian history and so forth. And, and uh, please tell me, young man, uh, why are you here honoring this monument? And the uh, young black man says, uh, uh, well, uh, why are you asking? And he says, Він починає говорити з цієї чорної людини, чорношкірої людина. І запитувати, що ти тут робиш, і зараз він запитує чорношкіру людину. Ти знаєш, що ця людина? Шевченко? Монумент кому цей монумент? Він там стоячий. Монумент ви можете знайти, до речі, гарний. Там, де він володіє, Тарас Григорович. І на монументі, я не пам'ятаю точно, але, здається, ну, вистав з його вірша. На монументі, здається. «Борітися, побороти». Ну, там треба подивитися. It was made during the Cold War, so it was a little bit about uh, the Cold War and and honoring American support for the Ukraine as an independent nation, but it, it said Russian chief was talking about breaking the chains of Russian slavery. Ah, you stand Okay. It's okay. Yeah, It's <laughs> <interesting. Yes>. <laughs> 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 so This So, says, young man, you know who this great man is? black you know that man is I never heard of him. But what I know is he's against slavery. And that's why we protect this monument every чорна людина сказала на чорношкіру людина. Ми знаємо, в рабство в штатах відмінили. Через це була довга кривава війна. I'm talking about або сливери була до та поправка до конституції, коли Лінкен започаткував республіканську партію. Головна засада була це відмінити рабство. І потім, в чотири роки, громадянська війна була сполучених штатів між і Півднем. І в результаті Лінка і Юніати добилися того, що конфедерати капітулювали і рабство було відмінено. Тому цей чорношкірі відповів. Я не знаю особисто хто ця людина, Тарас Шевченко, але я бачу, що він був проти рабства, і тому ми захищаємо цей пам'ятник кожного вечора. Ну тому що чорношкірі вони отримали свободу, фактично. Фімейти історії піпол во файн вол стадії, да ланбати. Бо юші не верфюна форспіл піказ. The the real patriotism is from the heart, not because someone told you to do it. Справжній патріотизм дійсно йде від серця, тому що ніхто не уряд, ніхто інший не має права штовхати людей там, любити когось там, або робити те, що вони не хочуть, або не відчуваються зсередину. Republican philosophy is probably a more difficult philosophy politically, because you have to get people to, uh, to think through the decision, to think to a logical conclusion. Це важкий шлях, скажімо так, і філософія республіканізму, тому що ти людина сама має думати і сама приходити до тих висновків, до, яка, до яких вона дійшла. Тобто це не уряд, не так, як у нас джесів там з радянського союзу було, коли людям пояснювали, як потрібно там жити і тому подібне. Тому, тому тут особиста відповідальність. Тому це важко. Вони стає во фрідом, що досюда, бо із лонжеми стаї витинные бандрії, паблік. Це грей демократизм. І коли люди дійсно розуміють, що найбільша перевага свобода, тобто вона є в центрі всього всього життя суспільства, в центрі життя є свобода, тоді у нас сильна країна, у нас тоді сильна демократія. Тому що людина ставить на баглаву угла саме свободу, свободу індивіду. Look, in my country right now, we, we have a great debate. Um, the, uh, the Democrats want a very powerful state that will force people to do this, to do that. And all those things, uh, these are not bad things, but it, it, it goes against the, the idea of freedom, right? І зараз велика, як ми знаємо, дві партії є демократи і республіканці. Зараз ну, у Барак Обама він є представником демократичної партії. Два дві кадеції він вже друга кадеція в нього зараз закінчується. І вони намагаються людей в чомусь там переконувати. Тобто це непогана річ на думку Брайана, але е, це йде проти свободи особистості, коли уряд переконує людей робити щось, що можливо вони їм не потрібно. 300 300 мільйонів населення Сполучених Штатів це велика країна. Тут є порівняння з, з Молдовою, тобто, але ну, то це, це нонсенс, тому що... Якщо маленька Молдова, там де населення здається півтора мільйона, у них є там, так? Як там три республіки виходять? Три републіки. у них є три республіки, і вони не можуть їх контролювати. Уряд. Але яким чином американський уряд може контролювати велику таку країну, як триста мільйонів населення? Як можна контролювати are laws, there are rules, and within those rules, everything із фріна витинтова. Я дисла, я дисла, а метрізм, і потім має десяті. Тобі суціл, тобі лази, то ворк ард, на воркхард, бо витинної рус да соціальні. Суспільство стоїть на тому, що є uh, закони, які пишуть політики, які пише конгрес, там уряд uh, затверджує, і все, що не заборонено, те дозволено Цьому є свобода. Ми, як республіканці, як партія свободи, також підтримуємо наші сильні позиції по всьому світу, в тому числі України, для того, щоб захистити її від зовнішніх посягань. Енніосовонсовол Фрідом і злату сусід. Ви пам'ятаєте, він також був республіканцем Рона Рейган, і він не хотів. Він просто він не хотів там знову знищувати радянський союз, але він хотів, щоб дійсно була бік було в світі було більше свободи, в тому числі і в радянському союзі, щоб люди мали всю свободу.

Якщо tell the country what to do. Якщо країна всередині сильна, то вона може на рівних говорити з іншими європейськими партнерами або так званими суперпауер, як там, наприклад, Сполучені Штати і А, Вони теж можуть з ними спілкуватися. Але якщо країна слабка, то ці країни будуть казати їм, що робити. and uh, make some photos and we can even get some pizza yeah. and a beverage later um, but uh, my message is this as a, as a person who uh, sometimes people i always tell people i'm a lifelong republican they say lifelong what do you mean you're born republican i'll tell you go ahead translate i delicious <laughs> <laughs> I mentioned the beers, And they ask me, what I say, yes, I was born Republican. And they say, how's that? And I say, have you ever seen small kittens with the cat? They're born, their eyes are closed. And then, after some time, their eyes open. So, I wasn't actually born Republican, but when my eyes opened, Він він порівнює, що якщо звичайно я не можу народитися з якоюсь політичної там я не можу республіканцем, але коли як тільки в мене як у кошенят, коли вони народжуються, але очі у них не відразу відкриваються, але як тільки мої очі відкрилися в дитинстві, я відразу став республіканцем. so, uh, Uh, I I mean, look, I mean, I'll say this. the uh, the, Democrat Party, uh, of course, internally, internally in America, on them as hard as I can internally within America uh, but the Democrat Party is not a bad party uh, it's just that uh, their uh, their philosophy is uh, really too soft to, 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 to rule a strong country. Too soft? You mean uh, international policy? Well, like all policies because um, for example um, the case of a murder case Republicans say okay the man there must be a court trial Conviction and the guy goes to prison for life. Yeah? Democrats say, oh, probably he had a hard life, and you know, probably his his mom didn't love him or something like this, and maybe we can like uh, uh, make some uh, uh, some program where he can do some uh, some work for the community and rebuild himself. All that's fine, but we also need justice. So within the the concept of freedom is also the concept of justice, which is very important for us. Але свобода, вона не може, ми ну, ну, зараз йде дискурс про демократів, республіканців. Різниця демократів в тому, що це не погана партія, ми з ними боремося, але це не погана партія. Проблема в тому, що вони занадто е м'яко тілі, так би мовити, в які для такої, для, для такої сильної країни. Тобто, якщо, наприклад, людина скоїла злочин, вбивство або щось тяжкий злочин, вона має йти там на пожизні срок у в'язницю. Але демократи вони... Розуміють, що можливо цієї людини є родина, можливо, є якісь там частини і тому подібне. Тобто вони більш м'які і в плані правосуддя. Але в тому одна з різниць між республіканцями і демократами, тому що республіканці є більш жорсткими в цьому питанні. Але знову ж таки, і та, і та партія вони підтримують свободу, але ця свобода має ґрунтуватися на правосудді. I, love to spend money. To go spend some money on a uh, pizza and, some, <laughs> and a few drinks later, but uh, somebody has to pay at the end of the night tonight. somebody has got to pay. So, uh, we're all going to reach in our pocket. We're going to pay for one beer, two beers, five beers, five pizzas. Everyone's going to pay for what uh, they consume. The Democrats' their philosophy is different. They say, well, you know what? Someone else should pay the bill. I'm all for that. If we have some rich person to come pay the bill, that's great, but then we're beholden. We owe something to the person who comes. pays the bill. So we're about personal responsibility. We we take care of what we do. Uh, so, what is this between Republicans? Well, maybe the vote. Maybe it was a little bit earlier. Якщо ми збираємося попити то кожен платить сам за себе. А у демократії якби, підхід такий, що ми хочемо спожити це все, але заплатити має хтось інший. Поділюємо. А, і тому я продовжую. Тому республіканці вони виступають за власну відповідальність. Тобто, якщо я живу по таким стандартам, я маю за ці стандарти платити, не хтось інший. Тому республіканізм відрізняється від демократів, тому що республіканізм він провокує, тобто, власну відповідальність, власну ініціативу. Людина має брати відповідальність за себе в першу чергу, за своє життя. Не уряд не хтось інший, не інша людина, яка зобов'язана комусь щось. Фактично, фактично те, що контр того, що у нас було в час радянського союзу.

Congress, President. the republican party is the only, only party in america that was a third party, uh, a small party, that became a major party. and uh, it's been around for 160 years, uh, a very successful party, one of the most successful in all history. so um, what, what continues is the republican party. this election, next election, next Десь елекшен, некселекшн, віл стобір републік партії, я с тобі до партії фріда республіка питанні. Республіканська партія вона є це третя партія, яка виникла, ну яка створилася 160 років тому, яку яку заснував Лінкольн. І вона б розрослася. Це найбільш успішна партія Сполучених Штатів Америки, яка ну майже. З невеличкої групою людей розрослась і ну там з історії потім пі після перемоги в громадянській війні вони контролювали е, політичну політичну ситуацію в країні наступні 50 років до великої депресії. Тому це найбільш е, успішна партія, яка стоїть на своїх принципах, і ці принципи не змінювалися протягом останніх е, часовій створень. Сто шістдесят років. Деспонворпрезент Олексін і ще одне слово про президентські вибори Trump абісітрамп non-traditional нантрудишнол републікан. But we'll see what happens. The election is still very close. Uh, and uh, regardless of or Trump or Clinton, whoever wins, what's clear is the Republicans will still be in Congress. Uh, and, and this is what's important. Because why? Because Congress controls the budget. And that's where the money is. <laughs> Ну, тобто, ми розуміємо, що зараз там Дональд Трамп на один із фаворитів, але він є нетиповим республіканцем. І це буде додав, що він вступив до партії минулого року для того, щоб ще номінуватися на виборах. Тобто, ну, республіканці це знають. Але так чи інакше, неважливо, хто переможе зараз на виборах, в 16 році. Для нас важливо, що республіканці з листопада 2014 року вони досі контролюють конгрес. А той, хто контролює конгрес, вони контролюють бюджет. Це дуже важливо. Саме главне. Um, so, uh, the long story short, uh, the, the, the summary is this: um, I thank you for your interest in the Republican Party, and I think Ukraine would be better uh, with a party and, uh, and people like you who support the idea of freedom um, and individual choices. This will make help make Ukraine very uh, big. <laughs> Yeah, great again, as, in in times, but so forth. And uh, uh, um, let's uh, let's talk more in person. І дуже важливо, що ну тобто, що за приклад, що ви теж слідуєте нашому прикладу, тому що у нас є досвід, у нас є історія. І дуже важливо, що тут дійсно спорюється завдяки вам, завдяки вашій активності, тут дійсно створюється партія, рух, як завгодно, яка основана на ідеології, на особистій свободі та відповідальності.